Мої вітання, шановні друзі! Сьогодні у нас на черзі продовження кар'єри Міхея Байди, молодого талановитого українського нападника, який розпочав свій футбольний шлях у другій німецькій бундеслізі за Ганновер 96. Поки що, на жаль, у Міхея Байди без результативних дій на старті цього сезону, два виходи на поле в офіційних матчах, але без забитих м'ячів та без гольових передач. Але нагадую вам, що на предсезонці Міха віддав одну гольову та також відмітився забитим м'ячем. Ось такі стати ми маємо на даному етапі нашої кар'єри: 74 пейса, дріблінг 71, деф 32, фізика 71, паси 54 та удари по воротам 74. І ось такі в нас перки поки що: First Touch, перший дотик та також Finesse Shot. Ну, а на нас чекає гра на Кубок Німеччини, яку, на жаль, ми розпочинали на лаві запасних. І ось Міха Байда виходить на футбольне поле на 58-й хвилині за рахунок 0-0. Перші дотики до м'яча Міхея Байда у цьому матчі. Вимагали ми передачу, але пішла вона на другого гравця, на 36-го номера, і забиває Ганновер із виходом Міхея Байди на футбольне поле. 1-0, ми попереду. Хотілося ось тут отримати таку закидушку, забігав там добре Байда, і ось тут, ну, вже був в положенні поза грою, якщо б пішла на нього скидка, але пробив все ж таки 36-й номер і пробив непогано, дуже непогано. Це, м'яко кажучи, неймовірний удар головою у верхній кут воріт, і оце 1-0. Ще раз відіграли ми на фланг. Передача у відповідь, це непогано! Не забиває Міхей, на жаль. Але ще продовження атаки ні, м'яч виходить за межі поля. Передача з кутового! Байда пробиває в ближній кут, але повз ворота. Як активно розпочав Міха цей матч. І з лави запасних. Передача вперед і скидку робив спиною Міха Байда, але не проходить ця передача, на жаль. А ось це непогана передача, і Тохерт виходить на ворота, форвард, я сподіваюся, він заб'є, і це буде гольова передача. Ні, пробиває він у ближній кут. Ой, яка передача, і невже це буде рахунок 1-1, але рятує наш голкіпер, який неймовірний сейв. Останні майже секунди, вже воротар господарів у штрафній нашій, Байда саме в нього виграє верх. Але удар на дальню стійку, і що? Це м'яч все ж таки в воротах 1-1.
Відіграються господарі поля. Помилка нашого голкіпера. Він кудись вийшов із воріт. Прогавили ми гравця на дальній стійці. Ну, немає там провини Байди. Так, це ляпас від нашої оборони. Байда виграв перший верховий м'яч, але ще одна передача. Там вже нікого з наших і просто в порожні ворота забиває гравець. Байда знову всередині поля розпочинає атаку. Ось зараз вимагає передачу во фланг. Байда, ну як півзахисник просто грає. І непоганий пас, але яка обробка м'яча жалюгідна. Ух, який пас на Байду. Байда віддає в один дотик, але невдало. Все ж таки буде удар по воротам і буде гол. Це все ж таки така гольова передача від Міхея Байди. Знову на фланзі Байда отримує м'яч. Непогано віддає в центр і встигнути б туди під передачу. Так, встигає Байда. І ще один пас! Це був пас все ж таки, але чіпляє цього м'яча кінчиками пальців голкіпер. І знову остання хвилина матчу, і знову в атаці господарі поля. Поки що відбиваємось. Ну і повинен вже лунати фінальний свисток. Так, він лунає, і ми все ж таки перемагаємо. Непогано себе показав Міха Байда у цьому матчі. І я сподіваюсь, цілком заслуговує на вихід в основі на наступний поєдинок. Так, є у нас місце в стартовому складі, друзі, також у нас є 3 скілпойнта, і ми їх закинемо у паси, друзі. Потрібно прокачати трошки пасів, тому що багато пасує в іграх Міха Байда, і часто дуже ці паси не проходять, тому прокачуємо паси. Ну і давайте подивимось турнірну таблицю, хоча у нас тільки 2 матчі зіграно було з нашого боку, так, деякі колективи зіграли вже 3, а на нас чекає гра із Санкт-Паулі, який є поруч із нами у турнірній таблиці. Ну а поки що у чемпіонаті цьому другої бундеслізі лідирують Гройтер Фюрт, Падерборн та Ельверсберг. Ну, ми також сподіваємось піднятися до гори цієї таблиці. Виїзний матч із Санкт-Паулі розпочинаємо ми у стартовому складі поруч із Техертом, Нільсеном, Бесучковим, Ернстом, Нойманом, Хайстенбергом, Бьорнером, Кьоном, Домом та на воротах у нас Сталь. Ну, як завжди. Міха накачує своїх партнерів перед цією грою. Ну, поїхали. І перехоплення відразу ж від Міхи Байди, фінти, один фінт інший, але ну тут четверо просто його зустрічають і ледь не втрачає Міхей цього м'яча, але залишає його у себе. Куди ти йдеш, друже? У центр віддай, і буде удар по воротам! Непогано!
І звідси буде пробивати хтось із наших після передачі Байди. Непоганий постріл у ближній кут. Дуже непогано заряджав наш 18-й номер. Відірвав він там півгазону. А ось це дуже небезпечно. Який пасик віддає хтось там із гравців Санкт-Паулі, але рятує Сталь. Все ж таки, поки ми просто дивились на цей момент. Ну, момент у гравців Ганновера. Ну, віддайте ще один пас. Міха буде намагатись під праву собі підвлаштуватись і пробити по воротам. Знову в захисті у нас дира просто. Заходять як до себе додому в нашу штрафну. Гравці Санкт-Паулі. Ой, знову що? Просто йде к нашим воротам. Гравець Санкт-Паулю пробиває повз ворота захисників Санкт-Пауля. Санкт-Паулі знову у своїй атаці просто проходять. Вони вже майже... Подивіться в карний наш майданчик. Один гравець захисту, три гравці атаки. Ну, непогана, непогана стратегія від нашого головного тренера. Ну віддай, ось зараз, непогано, Байда виходить на ударну позицію, Байда, ай, не зміг обіграти ще одного гравця, і то був би 100% момент. Усе перекрито попереду, у нас немає швидкості в атаці, на жаль. Ну ось йде передача і знімає просто цей другий поверх захисник Сан-Паулі. Ну, верхом, друже. Так, один дотик. Дуже непогано і несподівана передача на Байду, і Байда йде к воротам. Байда! Ну що ти робиш, Міхей? Простий пас потрібен був. Два в одного ви виходили проти захисника. Що ти там зарив? Як ти зарив той момент? Міхей Байда. Ну і повернути. І в один дотик! Заряджай Байда, немає добивання. Лівою ногою пробивав не шульга Міхей Байда. Робоча в нього права. Ну, що вам сказати, були у нас такі моменти. В принципі, наприкінцівки зустрічі, якщо б Байда краще розпоряджався м'ячем, міг Ганновер розраховувати тут і на перемогу. Але, на жаль, цього разу без результативних дій. Залишаємо ми в поле. У нас 4 удари у цьому матчу і 2 в ствір воріт. Так, друзі, я трошечки хочу перекачатись із Меверіка на Віртуоза. Там перки покраще, мені здається, тому ми витрачаємо дуже багато грошей, щоб купити собі крутий велосипед. 27 тисяч доларів. Ну, непоганий такий велик там. Ну, а ми у стартовому складі, друзі, вирушаємо до домашнього матчу проти Карлсруе.
Ой, яка передача! І Карлсрує вже попереду, друзі, четверта хвилина. 1-0, ось так просто. Ну, може перекваліфікуватись в півзахисника. Яка передача від Міхея Байди! Ще один пас. Куди? В нікуди. Байда поки що грає як такий дирижер у центрі поля. Фол. І це жовта. В атаці. Ой-ой-ой, да що вони роблять? Як же вони... Ну, просто ізейша гра від них, як то кажуть. По флангу проривається, але буде лівою ногою подача. Ну, взагалі-то то краще, ніж подавав хтось із наших півзахисників попереду. Ну що ж, друзі, вдома після першого тайму поки що ми горимо 0-2. Ще один непоганий пасик. Ой, момент! Момент є момент. Нільсен забиває 2-1. Ой, Міхей Байда забирає цього м'яча, йде к воротам Байда. Ну і віддає, знову віддає. Байда чомусь не пробиває сам. Ну, бачив я, що накриває нас вже гравець Карлсруї. Ну, але потрібно було, мабуть, все ж таки пробивати самому. Байда на фланзі. Уїхав вперед. І там є передача. Непогано вирізав Байда. Ну що, останні хвилини, може бути ще одна атака. Ну давайте, розвернити на інший фланг. Ну що, ти не бачиш, там два гравці. О, боже мій. Ну давай, передачу на дальню стійку, друже, нормально виріжеш ти. Ну все, лунає фінальний свисток. Ну не знає Байда, як грати із цією командою. Поки що граємо лише у пас, як півзахисник. Ну, тому що знайти себе попереду там, ну, знайти себе там можна, а ось щоб тебе хтось знайшов гарним пасом, ну, це нереально просто у цій команді. Поїхали, граємо далі. У нас матч проти Герти у Берліні на виїзді, ну, ми граємо знову в основі. Байда по центру йде Міха Байда, накривають його, він пробиває! Міхей забиває все ж таки свій перший м'яч в офіціальних зустрічах за Ганновер 96 у цьому сезоні. Який це був постріл, друзі, у Берліні, на Олімпіаштадіоні, легендарному стадіоні. Із лінії штрафного майданчика заряджає у самісінький кут Міхей Байда. 1-0 Ганновер попереду. Ось, нарешті.
Байда з м'ячем як розвертається і вперед передачка, ну, скажімо так, непогано. Ну, да, віддай в центр, ти що не бачиш, що там в тебе... Ого! Оце хлоп! Ось це егоїст. То не Міха Байда грає егоїстично у нападі. Ось цей хлоп просто нічого крім воріт не бачить. Ой, яка непогана атака! Щастить гравцям Герти! Цилер, друзі, я не подивився, у нас не сталь на воротах, а якісь цилери. Він непогано зіграв. Не бачить свого партнера Байда, буде сам все робити. Пробивати по воротам небезпечно. З-під трьох пробивав Байда і ледь-ледь не влучає у дальній кут. Ой-ой-ой, це непогано. Буде пасик? Є пас і є удар від Байди, заблоковано. Ну що там? Може ще один? Та вже в офсайд, ну, дякую, але запізно. Міха Байда, який пас? Ну ще один віддай, чи забивай вже там, а? Та і не дають розвернутись під удар, і небезпечна втрата м'яча від Міхея Байда, але рятує його просто фінальний свисток. І гол Міхи Байди стає вирішальним у цій зустрічі, да й взагалі вже другий матч поспіль Байда просто кращий на футбольному полі у складі Ганновера 96.
Good game.
Так, і задоволений головний тренер Ганновера, задоволений грою Міхея Байди у цьому матчі.
Now, somebody wants a word out of you.
І що? Це перша наша прес-конференція. Так, це був асистент тренера, а ось він головний тренер, він якраз працює на камеру і робить те ж саме Міхей Байда. Так, нам тут нагадують, що у нас скоро день народження, але щоб його як слід відмітити, кажуть, що потрібно нам як мінімум мати у Німеччині 54 500 доларів, щоб нормально так відсвяткувати свій день народження. Ну, на жаль, у нас поки що і близько немає таких коштів, ви не бачите, але у нас лише 12 тисяч. У нас тим часом є 3 пункти на прокачку, і ми трошечки у швидкість закинемо, а також один додамо до сили ударів. Ну і на 9-ту сходинку підіймається у турнірній таблиці Ганновер 96 завдяки цій вдалій грі Міхея Байди, завдяки його голу. І на нас чекає гра проти Дюссельдорфу, який йде восьмим, наші сусіди по турнірній таблиці. І не так далеко до третьої сходинки, 9 очок у Ельверсберга.
Тож, якщо ми одержимо наразі перемогу, то, можливо, підіймемось ще трошечки у турнірній таблиці. Ну і ось він склад на цей матч, ми в основі, і, ну, в принципі, усі ті ж самі, окрім ось Цилер на воротах, 74 оверол, а стояв якийсь Сталь із 60 у перших турах чемпіонату. Я не знаю чому, можливо, Цилер був травмований, будемо сподіватися, що наразі Цилер буде стояти в кожному матчі та буде стояти надійно, ну а Міхей Байда буде забивати попереду. Ось Байда із м'ячем в атаці, Байда на фланг. Ой, яка непогана передачка. І удар по воротам є. Немає гри рукою. І Байда ще один постріл лівою. Дуже близько. І атакує Фортуна. Соліс. Удар. Удар по воротам нашого голкіпера. І він грає не краще, аніж Сталь. На жаль, у цьому епізоді 1-0 у домашньому матчі. Дивимось цей епізод. Розвертається форвард Фортунес. Пробиває в нашого голкіпера, можна сказати, але він не рятує. Непогано. А ще одну передачку вперед. Байда. І лівою буде заряджати Байда. Непогано. Ну і небезпечна атака гостей. Це 2-0, на жаль. Там є простір. Байда, Байда, непогано. Здавалося би, Байда до останнього боровся за цей м'яч. І що там було? А, та там був свисток на перерву. Ну добре, йдемо відпочивати. Байда обіграв опонента. Міха Байда. Ще одного і можна виходити на оперативний простір. Так, є Байда! Є другий! Є перший у цьому матчі і другий гол у цьому сезоні. Міха Байда і лівою ногою, зверніть увагу, пробив Міха, але як він пробив? Пресингуємо, пресингуємо, непогано, непогано, йдемо к воротам. І цього разу нікому віддавати не будемо, будемо пробивати. Є добивання? Немає, на жаль, добивання. Байда знову сам. Бачить партнера, Байда йде вперед. Є навіс, але не на Байду. Забивати! Забиваємо ми другий м'яч. Добре. 2-2. Ледь-ледь все ж таки заштовхує. Просто пробиває голкіпера гостей. 2-2. Нільсен. Розвертається Міха Байда. Передача непогана. Ернст пробивається. Третій м'яч у воротах Фортуни. 3-2. Ось такий камбек від Ганноверу. А що ми маємо? Ми маємо гольову передачу від Міхея Байди.
Атака вже перейшла в позиційну. Та віддай, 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 віддай. Ну, дайте ж Байді! Ні, Нільсен сам. Ну, Нільсен це ось той єдинознатний такий егоїст. Відомий. Але забиває він другий свій м'яч і 4-2 просто погром у другому таймі. Байда знову тут ворує м'яча. Байда пробиває, який удар! І знову непогана передача. І ще одна, і ще один удар. Точард забиває 5-2. Ну, хто би міг подумати після першого тайму, що буде саме такий рахунок. І це тільки 74-та хвилина. Ой, розійшовся Ганновер у другому таймі. Ще просить, вимагає просто м'яча. Як лідер команди Міха Байда утримує, розвертається і буде ще пробивати все. Нічого не бачить, крім воріт Міхей Байда. Байда з м'ячем. Можна пробити в ближній кут. Непоганий удар. Горка рятує свою команду. Ще, дайте ще, дайте м'яча Байді. Будемо ще пробивати. Ну і лунає фінальний свисток. Просто феєрія. Бенефіс Міхи Байди сьогодні на футбольному газоні. Так, він забив лише один, але і гольова передача на його рахунку. Ну і взагалі дуже-дуже активний в другому таймі. Можна сказати, Міхей Байда зробив цю гру в атаці для Ганновера 96. Ну і настільки вдала гра, друзі, нехай у другій Бундеслізі призвела до того, що нас викликають до лав національної збірної України на відбіркові матчі до чемпіонату Європи. І дивимось ми у турнірну таблицю цього відбіру, і Україна тут, на жаль, у жалюгідному становищі. Англія та Данія лідирують, Фінляндія третя, Україна четверта. Ну і Угорщина на останньому місці. І на нас чекає гра саме проти Фінляндії на виїзді. Ми граємо цей матч в основі як єдиний форвард на вістрі атак збірної України. Ліворуч Мудрик, Буяльський, Степаненко, Шапаренко у центрі, праворуч Циганков, Зінченко, Матвієнко, Ракіцький, Караваєв захист, ну і Анатолій Трубін на воротах збірної України на цей матч. Ну тут хлопці в нас покраще трошечки, а тому очікуємо непогані паси. Ось так, в один дотик грає Україна. Подивіться, яка комбінація. І ой-ой-ой, удар від Шапаренко. Буяльський. Центр. Байди там немає, але є Циганков. І ось він, Байда, Байда забиває за свій перший м'яч за збірну в першому ж матчі, але не вдається поки що, на жаль. На забігання туди на Шапаренко і проходить ця передача, просить відповідь. І ще який пас на Циганкова. Циганков заряджає, Вітя. Момент для удару Міха Байда, ні, віддає на Циганкова. Циганков. Ще на Байду. І лівою ногою в дальній кут! Міха Байда є дебютний гол за збірну України, друзі!
Є дебютний гол, і ми попереду 1-0. І, здається, у третьому матчі поспіль забиває Міхей за клуб та за збірну. І знову гол лівою ногою. І віддати вперед! Ой-ой-ой, якщо ще буде гольова передача, ну Циганков, роби, родненький, робить Циганков, і це гол, і гольова для Міхея Байди. І Україна попереду вже 2-0. Ударна позиція, Байда пробиває. Ну, поганенький, поганенький удар, що тут скажеш. Зрізається м'яч із ноги. Камара, це небезпечна передача, і Трубін рятує. Але не поза грою. Непогана передача вперед. І Буяльський на Циганкову, і Циганков! Як грає збірна України? Ну як же ж ви так погано відіграли цей відбір, коли ви ось так маєте змогу грати. 3-0. Передача із штрафного і удар від Міхея Байди. Ну вмів він все ж таки грати головою. Давайте ще один. Ні, немає цього разу удару. Просить м'яча, Байда розвертається і можна фінесик у дальній зарядити! Заряджає Байда! Перший дубль Міхея Байди у кар'єрі. І, друзі, що не може не радувати, перший дубль за збірну України в першому ж матчі за збірну. Ось такий дебют молодого Міхея Байди, молодого та дуже-дуже, ну ми вже бачимо, що насправді дуже талановитий гравець. Ну, який удар у дальній кут. Є у нас перк на фінес-шоти, і ми цим користуємось. Ну, Байда відкривається на сам... Ой-ой-ой, відкривається сам у штрафному майданчику і пробиває. Ось тільки зараз Байда отримує м'яч, і в центр потрібно відіграти. Так, Судаков, Шапаренко, пробивай. Пробиває Шапаренко, легкий гол, 5-0, просто погром. Ну і лунає фінальний свисток. Ну, друзі, не знаю, дебютував чи якийсь форвард у своїй кар'єрі так яскраво, як дебютує за збірну України Міхей Байда. Ось така впевнена перемога 5-0 над збірною Фінляндії на виїзді. Ну і впевнена гра Міхея Байди попереду. Дубль та гольова передача, так? Так, друзі, два голи. Один асист, 5 ударів по воротам. Із них, та ну, нам показують 6 ударів по воротам, із них 2 голи, 2 парирував голкіпер та 2 повз ворота. Прокачуємо трошечки ми Байду і далі в лонгшоти закидуємо декілька поінтів, а також у фінішинг.
Ну, трошечки піднялись ми тут у цій турнірній таблиці. Так, нічого вже не вирішує наш останній матч проти Данії, але давайте, ну, хоча б спробуємо на такій гарній, яскравій ноті закінчити цей відбірковий цикл та переграти Данію дома. І дома на нас чекає дебют у Києві для Міхи Байди. Ну, поки що відкривання Байди попереду, яка непогана передача. Байда відпускає м'яча, але все ж таки віддає, але нікого немає на добиванні після помилки голкіпера данців. Ну і все. Переходимо в позиційну атаку. Ні, який пас на Циганкова, і є удар. Еріксон, передача на Ісаксона. І це небезпечно. Філіп Трубін рятує, рятує Анатолій Трубін. Ну, Міха Байда активний. Попереду Байда розвертається. Байда шукає удар. Заблоковано. Байда на фланзі, але швидкісні данці накривають його. І тут можна передачу. Ну, намагався Байда зовнішньою стороною стопи. Ви бачили, яку зробити передачу, але не вийшло. А ось зараз обіграти. Є можливість у Байди вийти на ворота данців. Байда просто йде до тих ворот. Байда пробиває! Ой-ой-ой, небезпечна атака від данців. І Гойлунд все ж таки забиває. Ну, все йшло до того, що зіграли б ми з данцями 0-0 у Києві, але пропустили ось таку атаку, і збірна Данії забиває. Декілька передач, Гьойлунд опиняється перед Трубіним та переграє нашого голкіпера. Ну і сідає Міха Байда на лаву запасних. Вперше у сьогоднішньому випуску, друзі, замінюють його. Вперше ми не дограємо 90 хвилин матчу, на жаль. Ну і Україна все ж таки забиває один м'яч Шапаренко, але і пропускає другий Ділейні. І ось такою поразкою закінчуємо ми свій відбірковий цикл. Поразкою ми закінчуємо свій дебют за збірну України при домашніх трибунах. Але взагалі непогано себе провів Міха Байда, непогано він зіграв проти Фінляндії. Ну і взагалі сьогодні Міха Байда довів свою профпригодність, так сказати, своєю яскравою грою і за Ганновер у чемпіонаті Німеччини, і за збірну України. Відмітився багатьма забитими голами нарешті, роздавав гольові передачі, активно грав попереду. На жаль, ну, недоля нам зіграти все ж таки на чемпіонаті Європи разом з збірною України. Провалили вони свій відбір. Зіграв Міха Байда за збірну поки що лише два матчі. Чекаємо на наступні, чекаємо на продовження кар'єри у чемпіонаті Німеччини, на вдале продовження кар'єри. А поки що, друзі, прощаємось з вами. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте про свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Не забувайте також за можливістю підтримувати матеріально Збройні Сили України та волонтерські рухи. Я впевнений, що ми з вами скоро побачимось, а також я впевнений, що все буде Україна.